Які ще питання українці часто ставлять Google? Набираємо "чи варто". Якщо вам самим цікаво подивитися, то робіть це не під обліковим записом, бо чіпляє вашу історію пошуків. Чи варто пити статини, статини? Це якісь ліки від серцево-судинних негараздів і для зниження холестерину. Більшість статей в інтернеті українською мовою доволі свіжі за останні кілька років. Чи варто захищати хижаків? Хтось з вас ставив таке питання? Але воно є у шкільній програмі, причому із зарубіжної літератури. Як звати? Candysuperstar. Це мультяшний персонаж, мабуть. Ні, це Настя блогерка. В інстаграмі майже два мільйони підписників.
Oh my God.
З Лесею Українкою найлегше. Звати було Лариса, прізвище Косач. Чоловік білки, можна більчун. Але найцікавіше, що білкою тепер схильні вважати гризуна із білим хутром, а правильно вивірка або вивериця.